Депутати міської ради, сесія міської ради прийняла рішення перенаправити кошти з будівництва футбольного поля для дитячої футбольної школи на закупівлю дронів. Хочу зазначити, поле також потрібне для наших футболістів, але ми його збудуємо після перемоги. А сьогодні ми максимально всі зусилля направляємо на підтримку наших захисників. Тому сьогодні чергова партія – це п'ять дронів. Ми передаємо представникам ГУР, Головного управління розвідки Міністерства оборони України, для знищення наших ворогів. Тому нехай вони слугують якомога ефективніше і щоб більше результатів е- і найголовніше, наближали нашу перемогу. Тому дякуємо вам, хлопці, за службу.
Дякуємо.
Да, і е- бажаємо якомога скорішої перемоги.
Хочу подякувати і Ніжинській громаді, і керівництву міста за підтримку. Якщо у воїнів буде міцний тил, то, я думаю, ми як можна скоріше приблизимо нас до перемоги. Якщо цього тила в нас не буде, то, скоріше всього, воювати придеться всім і воювати будемо до останнього, поки не буде знищений останній ворог на нашій землі.
Громаді нашого міста не соромно за підтримку Збройних сил України, тому що ми надаємо підтримку і автомобілями, збираємо кошти на автомобілі, проводимо різні благодійні заходи, скидаємося своїми коштами з зарплат. Виділяються кошти з міського бюджету, вже дев'яносто чотири мільйони гривень виділено на потреби Зе Се У. Разом продовжуємо працювати заради нашої перемоги.
Дякуємо вам. Бережіть себе. Слава Україні і смерть ворогам!
Героям слава!